Уявіть собі світ, де замість зомбі чи прибульців вас переслідують істоти, що мають такий вигляд, наче зібрані із кабелів, квітів і жахів вашої уяви. Це інші. Сюрприз, вони хочуть ваш мозок. Але є й хороша новина. Деякі люди тут володіють неймовірними здібностями, і саме серед них ми вирушаємо у пригоду в грі Scarlet Nexus. Котики із ризиком для своїх мізків пустилися в цю пригоду, щоб точно розібратися, що коїться в цьому світі і що за трубки та дроти стирчать зі спин персонажів. Геймплей. За жанром це екшен RPG від третьої особи. Але частіше стосовно такого плану ігор можна зустріти визначення JRPG. Scarlet Nexus достатньо серйозно заточена саме на сюжетне оповідання. Однак у вас буде можливість вибору як головного протагоніста, і це впливатиме, до речі, на те, яку частину загального сюжету ви побачите, так і складу вашого взводу OSF – Other Suppression Force, або в українському варіанті SPE – Сили протистояння іншим. Милозвучнішого варіанту ми поки що не придумали. Так от, серед персонажів, з яких складається наша група, не буде жодного, хто б мав ідентичні здібності. А тому у вас буде змога підібрати вашу власну команду мрії. Однак давайте докладніше розбиратись, із чим нам доведеться стикнутись. Бойова система. Як ми вже згадували, на вибір на початку гри у нас буде два персонажі. Юйта – це хлоп, який майстерно володіє чимось, що нагадує катану. А Касана – це майстриня метальних ножів, які, попри те, що можуть бути схожими на пір'їнки або на віяла, нічогенько так розправляються із ворогом на середніх дистанціях. Обидва цих персонажі володіють однаковою силою – психокінезом. Або, якщо простіше, можуть жбурляти в противника різними об'єктами. Крім цих двох вельми цікавих персонажів, нам допомагатимуть ще 8 інших із різноманітними здібностями. Від невидимості і телепортації до пірокінезису і абсолютного захисту. Противники достатньо різноманітні. Причому зараз ми не про їх зовнішній вигляд, а про самі механіки. І якщо на початку гри наш персонаж в цілому може самостійно впоратися з іншими, то для впевненої перемоги на пізніх етапах нам точно знадобляться здібності наших підлеглих. Бо хтось занадто швидкий для нас, хтось грає в невідомість, а хтось непогано так горить. У переважної більшості противників є дві полоски індикаторів – індикатор здоров'я і індикатор броні. Причому при вибиванні індикатору броні у нас з'являється можливість провести спеціальну атаку. І от вона завдає критичної шкоди здоров'ю противника. Така собі добивальна атака із крутим динамічним візуалом. Однак не завжди вона дійсно є фінальною, бо наші противники можуть бути більш ніж живучими.
Щодо використання здібностей наших підлеглих, то на початку ми можемо використовувати одночасно лише одну здібність. Однак за допомогою розвитку персонажу можемо одночасно використовувати здібності до 4 членів нашої команди. А ще й з використанням здібностей досить сильно пов'язана механіка стосунків між нашим головним героєм і членами нашого підрозділу. За допомогою епізодів прив'язаності Bond Episodes і подарунків ми можемо покращувати стосунки із членами команди. І з кожним членом команди є 6 рівнів стосунків. На жаль, а може і на щастя, досягнення максимального рівню стосунків зовсім не значить, що між вашими персонажами буде якась романтична лінія. Хоча, якщо чесно, ми на це дуже сподівалися. Ні, член вашої команди просто буде вам повністю довіряти і розкаже свою унікальну історію. До речі, вельми цікаво. І не таку вже й нереальну, бо люди навіть у всесвіті мізкожерних покручів залишаються людьми. Окрім більш-менш звичних бойових механік, маємо ще дві особливі, а саме мозковий драйв і мозкове поле. Мозковий драйв – це такий собі аналог адреналінового стану в деяких екшенах, коли наш персонаж рухається швидше, б'є болючіше і ще й здоров'я відновлюється. Такий режим супермена активується автоматично без нашого втручання, коли просто заповнюється шкала драйва. Мозкове поле – це здібність нашого персонажа занурити себе і противника в окреме середовище. І там, за великого рахунку, наш персонаж непереможний і має безкінечну енергію для розчавлення ворогів всілякими важкими об'єктами. Щоправда, довге знаходження в цьому полі негативно впливає на нашого протагоніста, аж навіть до пошкодження мозку і смерті. Тому довго перебувати в цій катівні для противника аж ніяк не вийде. Екіпірування і крафт. Ну якщо по правді, то не так вже й часто ми ці два геймплейних моменти зводимо в один розділ. Однак тут ці речі важко відокремити одне від одного. До екіпірування, що дійсно впливає на результат у грі, можна віднести вашу зброю, підключення і витратні матеріали, типу лікувального желе або таблеток для нейтралізації негативного статусу. На жаль, таблеток від жадібності ми в цьому списку так і не знайшли. Тепер щодо зброї, як основного нашого інструменту впливу. Зброя наших персонажів може не лише купуватися в крамниці, але й поліпшуватись, причому там же. На можливості поліпшення зброї впливає наш прогрес по сюжету, тому одразу отримати супер-пупер вбивачку мізкожерів не вийде. Окремо ми можемо купувати або крафтити підключення, модулі, які встановлюються у нашого персонажа і його бойових побратимів і посестер. І вони збільшують певні характеристики, як то здоров'я, захист, шкоду від здібностей тощо. Ці модулі можна так само покращувати, але купити, як правило, дешевше і швидше.
Розвиток персонажа. Традиційна система отримання досвіду за знищення ворогів і виконання квестів нікуди не ділась, а от сам розвиток достатньо цікавий. Розробники зробили мозок нашого персонажа його головною зброєю. Тому, в принципі, ми його і прокачуємо. Шкода, що в житті не можна так прокачати мозок. Якщо більш предметно, то розвиток нашого мозку відбувається в п'ятьох напрямках: посилення Enhance, розширення Expand, підтримка Support, мозковий драйв Brain Drive і мозкове поле Brain Field. Останні два напрями безпосередньо відповідають за посилення відповідних здібностей, в той час як посилення, розширення та підтримка впливають на загальний розвиток протагоніста, включно із його майстерністю використання зброї та здібностей. Історія. Як і в більшості цікавих японських аніме або манзі, не все нам одразу очевидне, і біле легко стає чорним або чорне і біле змішуються в примхливому танці напівтонів. І тільки наш герой, а тут у нас їх два, в рамках своєї мотивації білий і пухнастий. Починаємо ми наче з альтернативної землі, на яку звалились випробування ближче до стихійного лиха, мізкожери інші та пояс вимирання. Ми в особі обраного вами протагоніста пройшли навчання і вступили до сил протидії іншим для того, щоб боронити людство від загрози інших, як заповідали отці-засновники. Але це все на перший погляд, і нам потрібно буде розібратися, а що таке інші, який стосунок до їх виникнення має пояс вимирання, якими експериментами займаються найбільші міста світу і що ж це за таємнича така церква місяця. На вас точно чекатимуть цікаві відкриття, і для ваших персонажів світ однозначно перевернеться із ніг на голову. Графіка і звук. Гра виконана в мультиплікаційно-анімешному стилі, що абсолютно пасує такого плану проєктам. Музичний супровід не напружує, а звукові маркери подій дуже допомагають вчасно реагувати на атаки ворогів або вчасно проводити їх добивання. Недоліки, бо навіть на сонці є плями. Напевно, до недоліків можна віднести не зовсім зручну систему таргетингу противників і занадто затягнуту фінальну місію. Ну і неможливість романтичних стосунків. Це було б цікаво. А ще коридори, коридорчики і коридорища. Це не завжди недолік, але тут нам дуже не вистачало хоча б імітації відкритого простору. А ще дуже неприкольно вперше шукати, як вийти з ПК-версії гри, бо в меню такої опції просто нема. Кнопочка «Вийти» сховалась в налаштуваннях і має назву «Вийти на сторінку тайтла».
Враження. Котики точно отримали задоволення від гри. Звісно, жанр досить специфічний і заходить не всім, але через цікаву історію, приємний геймплей і незвичні враження від бойової системи ставимо грі міцні 4 котика із сил протидії іншим із 5. Коти й китюнічки, від щирого серця дякуємо вам за підтримку. Якщо ви теж хочете долучитися до наших спонсорів, ну це дуже просто зробити або на Патреоні, або у спонсорстві Ютуба. До зустрічі в нових відео. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!